Доброго дня, любі друзі! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні продовжую, значить, красити емульсіонкою. Крайній етап залишився в цій кімнаті. Біля топки от проробляється от така ось розвів, такий колір. Підібрав більш-менш під вагонку. Значить, тут виходить у нас обвів я края, ободки, все поробив, щоб уже тільки великою щіткою вже можна було наносити і все таке. Значить, зараз завершить залишилось. Значить, тут чуть-чуть, трішки верхом і от від плінтуса згори і спустимось ми униз. Так ось. Буде, ну, я думаю, що щось там буде. Зараз це трошки далі сів, щоб. Значить, я зараз завершаю цей етап. І ще один етап сюди положу піддони. І вже побачите, вже все готове, як буде. Це значить за стіни докажу. Стіни, значить, скрив тою пропиткою. Отакою ладним захистом я скрив. Нефільтрована олія, бджолиний віск і ефірна олія сюди входить. Це лежаки, значить, скрив. Ну і потолок, стіни. Спочатку потолок повністю, потім стіни. Це вже воно висохло. І трошки колір поміняв. А було воно таке от світліше було трішки. Таке якось світліше було трішки за цю. І все. На стінах липа, а це в нас не липа, це в нас інший взагалі матеріал. Такий. І колір навіть відрізняється, тому що різні види досточок у нас матеріалів. Значить так, на цьому етапі ставлю відео на паузу і потім вже все повністю готову комнату. Щоб все було вже. Хто на каналі вперше, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. І так, значить, все. На сьогодні завершив покраску. Покраска завершена. Баня, парілка, перша кімната готова до експлуатації. Я там ще зробив, поставив гірлянду на батарейках. Зараз я виключу світ після того, як цей зніму відео. І плюс ще зніму цю достку, открутю шуруповертом, того що, ну, держить фона цю лампочку, щоб не тримати в руках. Спеціально якраз відео зніму і вже можна буде розбирати. Вже все тут чотенько. Це я поприготовлював чай, воду, лапті, там ще полотенце, в общем. Холодне відро, відро гаряче взяв. І буду, значить, зараз пробувати. Але в мене ще ні шапок, ні градусників, нічого такого нема. То будемо ісходити те, що є. І так, якщо вам сподобалась баня парілка, можете поставити лайком. Я зараз виключу світло. Виключу світло, подивіться, як воно буде. Це ж в мене була задумка зробити, якби, щоб не проводити сюди цю, ну, світло. Попробувати експеримент на гірлянду, ну, як гірлянду, але її поставити на цей. Понижче, я її понижче прицепив. Тому що пар, вода може, до речі, бути і це так. Недорогу я купив, ну подивимось, що воно буде. Чисто, щоб я хотів, щоб падав якби тусклий світ, такий якби світло. В принципі, ну як, я бачу тут. І, до речі, непогано так видно. Плюс друга комната, як зробиться, то буде світло падати і сюди, і буде, я думаю, непогано. Ну, подивимось, наскільки ж і хватить, і не хватить. А можливо, тут над дверима, де двері, ну, зараз покажу, то там може прийдеться ставити фонарь. То, в принципі, такі у нас, значить. Тут дуже погано, що нема градусника. Жаркувато, я вам хочу сказати.
Там гірлянда 8 режимів, але я так і включив, щоб не дуже блимало часто. Воно ще потроху змінюється. Зараз покажу, де можливо буде отут лампа. Це ж я не дуже хочу сюди якісь плафони ще ставити. Це ж виникла в мене ідея поставити, прицепити гірлянду. Я її прицепив. Але щоб її виключити і включити, треба в нішу залазити кожного разу її. Ну, якби ідея не дуже погана, але ну. В общем, час покаже. Туди десь градусник, можливо, з часом поцепиться. Ну, це вже таке, це вже. І будемо плавно переходити в іншу кімнату. Ну, там буде все попроще, дерево, там тільки потолок буде, не буде цих всіх. В принципі, так вийшло. Думаю, непогано більш-менш. На цьому, любі друзі, наше відео з завершенням бані першої кімнати парної завершується. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви мене дивитесь. Сподобалось відео, ставте лайк, підтримайте мене підпискою, пишіть коментарі, також задавайте питання. По можливості на всі питання відповім. Всім пока і до нових зустрічей.